О, гостренько. О, дуже дуже гостро. А. Сьогодні дванадцять міліметрів, а не десять. Боляче, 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 боляче. Хочеться дуже сильно зараз зійти. От прямо дуже сильно я відчуваю, що хочеться зійти з дошки. І борюся з собою. З'являється спокій в голові. Зараз повністю просто відчуваю спокій в голові. Оцей біль саме пішов. Оцей стан я дуже люблю.